Внутрішньо переміщені особи. Нині звучить цифра в п'ять мільйонів людей. Ми, ми всі розуміємо, що ми можемо говорити, напевно, про приблизні цифри. Ви можете змалювати портрет внутрішньо переміщеної особи і сказати, які тенденції останніх місяців? Люди більше виїжджають, люди, ну, зі своїх домівок, чи вони більше повертаються?
Ну, міграція велика, тому що ті, що виїхали, наприклад, вони постійно рухаються по країні. Спочатку у Львів, потім там, наприклад, не знайшли собі місце роботи в якийсь інший населений пункт. Тому ми от сьогодні тільки на нараді розбирали питання виплати для внутрішньо переміщених осіб і труднощі, які виникають з такими виплатами. І одна з таких, що до цифровізації в нас були паперові справи для внутрішньо переміщених осіб. І от через постійний рух людини в межах нашої держави цю справу не встигали управління соцзахисту від одного до іншого передавати, з чим, ну, якби створювались затримки у виплатах, бо великий вал людей, які постійно рухаються. Тому ми бачимо, вислідковуємо різні тенденції. Багато повертаються. Наприклад, якщо мова, мова йде про там Житомирщину, Київщину, Чернігівщину, то так, звісно, люди повертаються в свої домівки. На Харківщину вже починають повертатись. Також є така тенденція, що коли спочатку перші хвилі міграційні максимально на захід, на захід нашої держави переселялися, то вже там зараз чи, чи ближче там до середини часу воєнних дій не так далеко переміщались, воліли більш близько, там Запоріжжя, Дніпровська область, хоч вони і в зоні бойових дій, можна так сказати, але все одно вони є одним з найбільших хабів для переселенців. Тобто люди не хочуть далеко їхати від своїх покинутих домівках, звісно, розраховуючи на повернення додому назад.
Так, от, власне, я нещодавно бачила е, таку інформацію від міжнародної е, організації з міграції, і яка працює під егідою ООН, що всупереч нашим переконанням, усталеним, що західно, захід країни прийняв найбільше. Я була здивована, побачивши там Харківську область, Дніпропетровську область, потім Київська область, Одеська, Київ, здається, ось така. Ця ж організація наводить такі дані, що майже сімдесят відсотків внутрішніх переселенців безробітні.
Ну, я думаю, нам треба працювати, звісно, з реінтеграцією цих людей в сус-, в громаду, навіть якщо вона буде тимчасова. Багато людей свідомо не, не працевлаштовувались, розраховуючи, на, мабуть, на швидке повернення. Для багатьох був шок. Але зараз пройшло вже досить багато часу і, очевидно, потрібно працювати над тим, щоб люди знайшли собі роботу. Міністерство економіки намагається підтримувати зайнятість людей внутрішньо переміщених, тобто тривають програми, наприклад, шість п'ятсот повернення роботодавцю за працевлаштування людей з числа В П О. Тому я думаю, що це непоганий такий стимул для роботодавця все ж надавати внутрішньо переміщеним особам роботу. І ми також будемо працювати над тим, щоби забезпечити соціальну послугу і супровід саме для людей, які хочуть працевлаштуватися, і допомогти їм в цьому процесі, бо дуже важливо здобувати свою економічну самостійність в будь-якому випадку.
А от ви могли би Перерахувати основні програми підтримки від держави внутрішньо переміщеним особам і, можливо, є якісь ще партнерські міжнародні програми, які допомагають таким людям.
Основна програма – це виплата на проживання, яку наше міністерство надає в розмірі двох тисяч на кожну дорослу людину та три тисячі для дітей і осіб з інвалідністю. Також є система прихисток, яка повертає вартість комунальних платежів тим господарям, що приймають у себе людей внутрішньо переміщених. Також є можливість повертати оплату комунальних послуг центрам комплексного проживання та різним санаторіям різних форм власності, які надають проживання для внутрішньо переміщених осіб. Є вже, як я сказала, допомога для роботодавців, які працевлаштовують людей внутрішньо переміщених. Крім того, ми, як держава, взаємодіємо з міжнародними організаціями ООНівськими через нашу Через наш ресурс є допомога, де однією з категорій є внутрішньо переміщені особи, а особливо ми звертаємо увагу на людей похилого віку, на дітей з багатодітних родин, на людей з інвалідністю, бо ми розуміємо, що це такі пріоритетні категорії, яким потрібна додаткова підтримка. Зараз ми працюємо спільно із першою леді для того, щоб будувати будинки для дитячих будинків сімейного типу, які втратили своє житло на окупованих територіях, щоб мати можливість їх розмістити. І також облаштовуємо свої два санаторії, перепрофільовуємо, щоб там мати можливість доглядати людей внутрішньо переміщених, які або з інвалідністю, або похилого віку і потребують системного догляду. Крім того, ми взаємодіємо з різними організаціями ООНівськими, зокрема ЮНІСЕФ. І от зараз обговорюємо можливість, щоб вони оплачували додатковий догляд для наших людей похилого віку та з інвалідністю, які внутрішньо перемістилися, і в громадах, куди вони перемістились, немає ресурсу, щоб забезпечувати їм такий догляд.
А чи можна зараз назвати якусь цифру от, станом на двадцять другий рік, на завершення двадцять другого, скільки держава Україна витратила на внутрішньо переміщених осіб?
У нас був бюджет п'ятдесят три мільярди, ми його витратили.